Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте, зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія, просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є. Якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. Да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі великі. Величезні, ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали. А капітали у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Сум тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться стоїть будочка, яка рветься. Це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там, 4 рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща – це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі, країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається про нашумівшого цього міндіча, оцю вся історія, корупція в Україні, оце жесть. І слава Богу, що за компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не середині країни. А це так, типа зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прям діло, тоді може оця корупція зруйнуватися, дійсно може. Не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця, не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія. Там є гарні люди, дуже гарні люди. Завдяки ним взагалі такі заходи існують, але, але завдяки не хорошим людям там і не існує в Україні всіх тих явних інвестицій фінансувань, які б за які вже мали б щось побудувати, бо, да, але ну коротше, що я буду розказувати. Ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все. І у мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися за оцю всю історію, а реально як та сплатяться, дивіться, он сар саркофаги роблять гляньте, які тобто е вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, Значить, вони е що говорять? Ну да, в Україні війна, але давайте будувати ось типу, електростанції і покривати їх типу, такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте.